Привіт, друзі! Ласкаво запрошую на мій YouTube канал. Тут ви знайдете проекти та кейси в роботі, в роботі з організацією "Відкриті серця", мої роботи по дизайну та мої вірші, а також е, лайфстайл з, моєї, з мого життя зараз у Швейцарії, де я перебуваю як біженка від війни. Е, якщо можливо, то підписуйтесь і додавайтеся в друзі, готова відповісти на ваші запитання стосовно дизайну. Також шукаю клієнтів для того, аби продовжити свою роботу як дизайнера. Готова створити на замовлення логотипи, ем, картинки чи живі портрети, які ви можете використати як подарунок для своїх друзів та близьких. Також нещодавно я закінчила курс нейродизайнер, на якому я навчалася майже півроку. Тепер я для дизайну своїх робіт можу використовувати мережу Midjourney, а також Kling A I, Runway та багато інших сервісів, які дозволяють анімувати створені картинки і робити з них цікаві і прикольні відео, для, наприклад, які можна використовувати для реклами вашого товару в інтернеті. Тобто це сторіси, це рілси і багато іншого. Зараз я працюю ес ем ем-менеджером в фірмі Mixmarkt Італія, десь близько півроку вже. Ось і набираюсь нового досвіду по веденню сторінок. Також, якщо ви хочете, е, потребуєте послуги ведення Інстаграм, я готова вам в цьому також допомогти.
Якщо вам потрібен брендбук, логотип чи інші елементи фірмового стилю, чекаю на ваші замовлення. Для тих, хто хоче відкрити якусь ліричну ноту на моєму каналі, то тут ви можете послухати мої вірші, які я періодично записую для того, щоб створити вам гарний настрій і дати вам надію на те, що все буде добре. І просто викласти свої думки, які є в мене. Дякую вам за увагу.